Шефські відносини між військово-морськими силами Збройних сил України та керівництвом багатьох областей України тривають вже багато років. Щороку відвідати військові частини та бойові кораблі приїздять різноманітні делегації. Дієвий системний підхід до взаємодії з метою виконання указу президента України Віктора Януковича з питань шефства над Збройними силами саме завдяки державно-громадському управлінню, яке діє в Донецькій області, дає свої конкретні результати. З повагою і гордістю до захисників Вітчизни. Слава синам України! Саме таку назву отримав новий проект донеччан, який присвячений флагману національних військово-морських сил фрегату «Гетьман Сагайдачний». чотирнадцятого вересня українські військово-морські сили зустрічали почесних гостей з Донецької області. Детальніше у нашому репортажі. Делегація Донецької області прибула до Севастополя з самого ранку. Першим пунктом призначення у її представників був штаб командування військово-морських сил Збройних сил України. Голову Донецької обласної держадміністрації Андрія Шишацького зустрів перший заступник командувача флоту віце-адмірал Сергій Єлісєєв. Не дивлячись на те, що суботня негода не надто сприяла урочистостям, гості та представники командування військово-морських сил провели традиційні заходи і поклали вінки та квіти до пам'ятника Тарасу Шевченку. Після покладання відбулася офіційна частина зустрічі. Перший заступник командувача військово-морських сил подякував гостям за плідну співпрацю з військово-морськими силами, після чого вони обмінялися пам'ятними сувенірами.
Цель нашего визита, визита делегации Донецкой области в славный город-герой Севастополь и непосредственно на украинский наш флот, на наш родной флот, наша встреча с командующим флотом, она посвящена одной цели, официальной. Официальная цель – это э, проводы нашего корабля в далекую антипиратскую, далекий путь к берегам Сомали. И, кроме всего, есть еще и неформальная цель. А неформальная цель – это наше дружеское общение, это наше взаимодействие, и мы его будем развивать только и продолжать.
На протяжении пятнадцати лет э, взаимодействие с руководством области, руководством городов, оно набрало на сегодняшний день такой нормальный, ритмичный, постоянный стиль работы. Мы чувствуем поддержку. В основном это взаимодействие и поддержка развивается по направлению, прежде всего, военно-патриотического воспитания. Ну а также мы ощущаем реальную, иногда и материальную помощь, которая крайне необходима в это сложное время для наших кораблей. Я хочу сказать, что взаимоотношения с руководством области у нас действительно набрали такой Позитивный характер, мы регулярно обмениваемся делегацией. Поэтому я считаю, что на сегодняшний день эта работа крайне необходима как для военно-морских сил, я думаю, что и она носит позитивный характер непосредственно для самого руководства области. Я уверен, что эти отношения у нас будут только укрепляться и дальше развиваться.
Продовжилися урочистості покладанням вінків та квітів до пам'ятника гетьману Петру Конашевичу Сагайдачному. Ім'я славетного гетьмана, флотоводця та українського політичного діяча вже двадцять років гордо носить на борту флагман національних військово-морських сил фрегат «Гетьман Сагайдачний». Після чого представники командування військово-морських сил разом з делегацією переїхали до центру міста. На площі Нахімова військовослужбовці військово-морських сил Збройних сил України та донецькі гості вшанували пам'ять героїчних захисників міста-героя Севастополя тисяча дев'ятсот сорок першого — сорок четвертого років та великого військового флотоводця адмірала Павла Нахімова. У покладанні також взяли участь представники влади міста та ветерани.
Существуют крепкие связи между регионами Украины и частями, подразделениями и соединениями военно-морских сил Украины. Это очень важно. Действительно, армия тогда боеспособна, и тогда она настоящая, по-настоящему народная, когда есть неформальные шефские связи. Вы знаете, есть указ президента, где э, районный совет, районные администрации, предприятия закреплены как шефы за э, частями военно-морских сил Украины. Ну и то, что это существует в действительности, не на бумаге, это очень важно и для военно-морских сил, и для регионов Украины, потому что сюда направляются призывники, существуют крепкие связи между предприятиями регионов и военно-морскими силами. И это воплощение военно-патриотического воспитания с одной стороны и помощи флоту с другой стороны. Я думаю, пока есть такие связи, будет настоящая крепкая дружба у флота и у регионов Украины.
Сотрудничество военно-морских сил Украины и Донецкой области, оно у нас уже длится десятилетиями. Я думаю, что лет пятнадцать уже это все идет. Но у нас идет контакт не только, значит, с военно-морскими силами Украины, но и с ветеранами организации ветеранов Украины. Мы тесно с ними сотрудничаем, бываем у них, делегации посылаем к ним, к нам, обмениваемся опытом, как лучше, значит, решать проблемы ветеранские. Вот эти все проблемы решаются. А сегодня прибывает большая делегация, мы с ними вместе поработаем, обменяемся опытом, расскажем, как мы живем, что мы делаем и как они работают. А главная задача наша – это воспитание молодежи в героико-патриотическом плане, ну и защита ветеранов.
Завершилася урочиста частина зустрічі спуском на воду вінка пам'яті у головній Севастопольській бухті.
Далі делегація з Донеччини відвідала борт флагмана вітчизняного флоту фрегат «Гетьман Сагайдачний», екіпаж якого наполегливо готується до відпрацювання завдань за призначенням.
Товарищи моряки, вы отправляетесь в дальний поход. Я хотел бы вам пожелать доброго пути и поблагодарить вас за то, что вы стоите на страже нашей Родины. А мы вас не подведем, мы будем защищать энергобезопасность страны и мощно ковать сердце, так сказать. Донбасс — это сердце промышленной Украины, и Донбасс с вами. Всего вам доброго, желаю всем здоровыми вернуться на родину. Удачи вам!
Представники шефської делегації, як завжди, приїхали, як то кажуть, не з порожніми руками. Цього разу донеччани подарували на кожного з членів екіпажу бойової одиниці комплект спецодягу, різноманітні продукти харчування, посуду, миючих засобів, тобто того, що саме необхідно для побутових потреб українських моряків. Для шефів була проведена екскурсія кораблем. Сьогодні серед флотського екіпажу багато представників шахтарського краю. Завершився захід символічно. На знак доброї подальшої співпраці військові моряки спільно із представниками донецької делегації випустили у небо символ миру – голубів.